25 квітня 2017 року Смизька селищна рада виїхала на огляд моста села Берег, де явно видно, що є піна від, так можна сказати, з миючих засобів. Запах неймовірно їдкий. Відчувається запах каналізації. Вон туди далі, там видно, що збирається. Як вода входить в коловорот, розвертається, видно пінну пляму на поверхні водоймища.